У родині хуторянців жартують, на їхньому подвір'ї справжня ферма з домашніх тварин.
Оце Василь ось. Дальше Рижик, то маленьке кошенятко. Тепер там воно Мурка, Ракета. Я вже забула, як їх звати.
Усього 6 котів. Тепер до цієї зграї додалося ще і єнотиня Буся. Трьох малят у полі знайшли діти. Матір єнотиха загинула.
Принесли додому, тут у нас якраз Мурьошка наша привела. Ну і вирішили до неї. І вона без проблем так прийняла хорошо, обнімала, цілувала.
Буся важила менше 200 грамів. Завдяки піклуванню кішки маленького єнота вдалося виходити.
Так, скільки тут, ну дивись.
Кіло 500.
Найулюбленіші ласощі – черешні. За ними вона навіть виходить із двору, вхопить і біжить назад, бо боїться незнайомців. За маленьку єнотиху вже пропонували гроші, але господарі не хочуть прощатися з нею.
Кажу, за мільйон доларів її не віддали. Ну така, ну красивенька.
Що?
Всі її люблять і ходять, і дітвора тут по сусідству, і наслаждаються нею.
Ветеринарний лікар запевняє, сусідство незвичне, але проблем не принесе.
И все профилактические мероприятия должны проводиться точно такие же, как и у собаки. Поэтому важным моментом является обработка против паразитов в возрасте месяца, потом повторно повторить через 2 недели. И важный момент является введение вакцин, которые будут защищать от инфекционных заболеваний.
Якщо дотримуватися усіх правил, запевняє лікар, дика тварина зможе без шкоди для здоров'я жити з людьми і надалі. Анна Валевська, Анастасія Горпінченко, Сумська область, 5 канал.